Лідери учнівського самоврядування. Сміливі, активні, творчі, енергійні друзі. Майбутнє за нами! Разом вперед! До перемоги, лідери учнівського самоврядування! Разом вперед! До перемоги, лідери учнівського самоврядування! Лідери учнівського самоврядування! Гроші збирають на автівки і дрони, маскувальні сітки вони плетуть, виливають окопні свічки, посилки військовим передають, малюють малюнки, пишуть листи нашим захисникам. Тож разом вперед! До перемоги!
Кожен наш вузлик на цій сітці – це частинка тепла, віри і любові до наших захисників.
Ми плетемо не просто сітки, ми плетемо оберіг для тих, хто захищає нас кожен день.
Разом ми сильні!
Разом до перемоги!
Передаємо у цьому бою 8 маскувальних сіток для ЗСУ.
Дякую, діти, дякую керівнику, директору школи, завучу, всім вчителям, батькам вашим також, всім, хто докладається разом до боротьби.
Наш ліцей перетворився на справжній хаб незламності. Кожен бере участь. Найменші збирають бляшанки.
Середні наповнюють паливом, картоном, кишкою, шишками.
А ми, старшокласники, додаємо головне – тепло воску та віру. Понад 800 свічок вже зігріли наших захисників.
Лідери мріють, лідери діють, лідери успіхам щиро радіють, лідери знають, лідери дбають, лідери всім вам добра бажають.